Доброго дня! Сьогодні буду готувати домашні лаваші. Для тіста на лаваші беру муку, у мене кілограм чотириста грам, вісімсот мілілітрів гарячої води, оливкову олію і сіль. Беру чотири чайних ложки солі без гірки. Додаю вісім столових ложок оливкової олії. Можна використовувати також і звичайну соняшникову олію. І додаю вісімсот мілілітрів води. Так як кип'яток, то буду замішувати ложкою. Тісто схололо, тепер буду замішувати рукою. Гарно вимішую тісто і залишаю його відпочивати на півгодинки. Ось таке еластичне вийшло тісто. Залишаю відпочити і продовжуємо приготування. Пройшло тридцять хвилин, тісто віддихнуло. Роблю отакі кульки. Зроблю одного пробного, в мене кришка сковорода велика, так що треба перший раз пробного зробити.
Поміряв, лаваш маленький. А тепер нашого лавашика викладаю на розігріту сковороду. Перевертаємо на другий бік. І ще раз переверну. І отакі виходять лавашики. І ще одного лавашика робимо. Перевертаю на другий бік. І отакий ще вийшов лавашик. Перед тим, як класти один на другого, змащую нижнього водичкою, щоб вони були еластичні. Домашні лаваші приготувалися. Попробую, що у мене вийшло. Лавашики то, що треба. Попробую, що вийшло. М. М. Лавашика можна начиняти, намастити чим хочеш. Можна їсти замість хліба.
Якщо удома немає хліба, готуйте такий лавашик, це неймовірно смачно. Рецепт то, що треба. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім гарного вечора.